Доброго дня, дітки! Малята, погляньте, що це? Це наш український прапор. Він дуже красивий і особливий для нас. Якого кольору наш прапор? Верхня смужка синя, як небо, а нижня жовта, як сонечко або пшеничне поле. Синій і жовтий – це кольори нашої рідної України. Синій колір означає мирне небо над головою, жовтий – багаті хлібні поля. Це означає, що ми хочемо жити в мирі і добробуті. Наш прапор – це символ нашої країни, нашої любові до України та наших героїв. Коли ми бачимо прапор, ми згадуємо про нашу батьківщину і пишаємось нею. Сьогодні пропоную вам зробити ось такий прапор для героя. Він складається з трьох частин. Ручка прапора, вона коричневого кольору, це вузький прямокутник, подивіться, а також дві частини прапора. Блакитна вона зверху, теж прямокутничок, подивіться, та жовта, вона знизу. Сьогодні ми з вами, дітки, будемо робити аплікацію «Прапор для героя». Для цього нам потрібен аркуш білого паперу, серветка, клей олівець, а також деталі. Прямокутничок жовтого кольору, блакитного кольору та ось такий прямокутничок вузький коричневого кольору. Ці деталі для прапора вам допоможуть зробити дорослі. Тож почнемо. Спочатку нам потрібно викласти наші деталі. Спочатку викладаємо ось так прямокутник коричневого кольору, він вузький, подивіться. Потім зверху ми викладаємо прямокутничок блакитного кольору, притискаючи до коричневого, а потім викладаємо прямокутничок жовтого кольору. Подивіться, ось так. У нас виходить прапор. Давайте його розглянемо.
Прапор складається з двох частин: блакитної та жовтої. Блакитне – це як синє небо наше. Жовта – це як поле пшениці дозрілої, так? А тепер ми будемо наклеювати деталі на аркуш паперу. Для цього прибираємо усі деталі спочатку. Беремо клей олівець, змащуємо коричневу деталь з одного боку клеєм, прикладаємо її на аркуш паперу та загладжуємо серветочкою. Ось так, притискаючи до аркуша. Потім ми візьмемо блакитний папір. У мене він двосторонній. Якщо у вас односторонній, то ви змащуєте тільки білу сторону паперу. Ретельно намазали, прикладаємо та притискаємо серветочкою. Ось так. Тепер жовта частина. Притримуємо рукою, змащуємо клеєм, прикладаємо на аркуш паперу та притискаємо серветочкою. Ось такий прапор для героя вийшов у мене, подивіться. А тепер буду чекати на ваші роботи, малята.